Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і ви бачите на екрані жилет, який може бути комусь привабливим. Тому що я знаю, що інколи до мене на літо мої постійні замовниці, вони дуже цікавились і ну, бажали подібного роду жилети, а саме з відкритою такою спинкою. Це е, жилет, який ви можете, в принципі, зробити не обов'язково з відкритою спинкою, а зробити з закритою, але, там, наприклад, пустити туди мереживо, то буде набагато менше у вас клопоту. Але якщо все ж таки спина відкрита, то давайте будемо розбирати. Це дуже цікаво. Як то зробити, щоб не було ось цієї хвилі по спині? Давайте будемо цю, це питання вирішувати. Це в нас спинка. Я взяла загальну таку довжину, ви можете собі взяти довжину, яку ви самі собі там визначите. Що ще? Ви можете вирівняти спинку і пілочку, можете залишити так, як є. Вирівняти по ширині. Я зараз цього робити не буду, а ви можете собі це влаштувати. Продовж лінію бока вниз. І як мені з тим бути? Я підписала, де в мене, от обов'язково користуюсь витачками, тому що витачки в нас будуть так само грати чималу роль в побуду-, в моделюванні цього жилету. Тож почнемо. На спині, починаємо зі спини, в нас немає взагалі тканини ніякої. І в нас є горловина, яка сидить на своєму місці. І, знаєте, досить добре, що цей жилет, він без коміра. Тобто тут така собі горловина, просто без коміра. І це дуже добре, це полегшує роботу в принципі. А, від горловини вниз, скільки нам треба відступити? Я думаю, що від двох до трьох сантиметрів. Чи ту довжину, яку ви хочете пустити вниз, і яку ви, якою ви хочете закрити собі частину верхнього, верхньої вашої спини. Тож, я візьму два, напишу два-три сантиметри, два-три сантиметри. Ви можете собі регулювати цю, цю довжину, так, яку ви будете спускати по центру спинки. Яка ширина в нас іде від бочка? Я думаю, що можна залишити ось цю ширину, яка є по базі. Тому що вона, тут, тут є витачка, є кордон цієї лінії, яку ми можемо пустити вверх. Від плеча, плече залишається на тому ж місці, ми його нікуди не діваємо, тільки якщо ви захочете його вкоротити, вкорочуєте. Я поки що нічого не роблю. І від цієї точки витачки я Буду вести лінію зараз вверх, відкриваючи ось, ось так, начебто пряму таку лінію зараз проведу. Зараз це технічна лінія. Наведу, тому що вам буде не видно. Ну, це технічна лінія. По плечу, я думаю, що від точки плеча вниз так само можна відступити до чотирьох, три-чотири сантиметри. Можливо, три сантиметри. Можливо, ви захочете три-чотири ось тут. Наскільки ви захочете туди спуститись. І тепер таку лінію, бачите, я веду не пряму, а ось так огортаючу лінію. Тут обов'язково, щоб був прямий кут, прямий кут, щоб там не було ніяких куточків. І наводжу зараз цю лінію. Ось так, обов'язково тут поставлю позначку, де вона в мене буде, ця частина нижня з верхньою поєднуватись. І дивіться, в нас тут виточки не буде. Виточку ми зараз закриємо. І як ми будемо закривати, я одразу відрізаю ось цю частинку, розрізаю тут по плечу. Плечико зараз ось так поєдную. Лінію плеча перевіримо, щоб вона була чітко пряменька. Вона чітко пряменька в мене. Якщо у вас там десь якісь огріхи, то ви візьміть її, вирівняйте, і буде вам все добре. І що ми бачимо? Нам вже ж треба якось щось прибрати. Ось тут, по верхній цій частині, поки я не відрізала, я буквально на нуль п'ять нуль сім приберу. нуль п'ять нуль сім. Ось тут. І проведу ось так нову лінію сюди. Ця позначка мені поєднує цю частину нижню і цю частину верхню. Ось тут мені треба цей куточок прибрати, просто я виводжу таку гарну плавну лінію, яка не повинна мені виступати ніякими кутами. Тільки якщо ви не робите ніяку там фігурну форму. Так, тепер ось тут я відрізаю і відрізаю ось цю верхню частинку.
Ось так. Це верхня частина, в мене є позначка, я її відкладаю в сторону. Все це діло прибираю, щоб воно мені не заважало. Що будемо робити далі? Тут я ще відріжу шматочок, але в мене є ось ця виточка, і в мене є а, ось ця частина моєї спини. В будь-якому випадку, коли ви закриваєте виточку, ви ось цей весь об'єм заховаєте в цю виточку. Додаткову виточку ви можете зробити по центру спини, і знову ж таки ви заховаєте в цю виточку. Але коли у вас тут немає цієї частини, а об'ємчик тут у вас все одно залишиться, що ми робимо? Я наводжу цю мою лінію, я з нею вже визначилась, вона в мене вже не технічна, все мені подобається, вона в мене буде йти ось так. Ось так я ввела, так, і від цієї точки в мене тут спускається ця лінія по виточці. Ось тут трошечки, там десь на пів сантиметрика я додаю і проводжу лінію. Вона в мене не чітко пряма, а має такий начебто трошечки вигин. І дивіться, я візьму зараз і вирізаю все це по боковому шову, тому що він мені вже не потрібен. А ця моя пройма сидить добре, в моєму випадку. Ви собі можете, ну, я, я думаю, що у вас так само. Мені її не треба там регулювати, в мене об'єму по проймі ніякого не буде. І тут шматочок я ось так вирізаю. Зараз, щоб гарненько всі лишні я приберу. Цей шматок нам вже не потрібен, у нас залишається ось ця частинка. Дивіться. Ви її поєднуєте. Об'ємчик лишній ви ось тут заберете. Ми тут нуль п'ять, нуль сім, пам'ятаємо, ми забрали. У нас залишається ось тут лінія талії. Ця лінія талії, лінія талії, по лінії талії, зараз тут підклею, щоб цей шматочок мені нікуди не дівся. Я розрізаю ось так, не доходячи один міліметр до лінії бока. І потім беру ось так трошки закриваю. Можна закрити на нуль сім, можна закрити до, за, закрити до одного сантиметра. Але майте на увазі, що такі речі саме по спині, вони потребують в будь-якому випадку примірки і регулювання. Тож, ми закладаємо трошки, ось тут, І закриваємо. Ми можемо, як я то роблю, навіть якщо то в мене буде вже на, на замовлення, я ось цю частину, ось саме цю частину, роблю з макетної тканини будь-якого шматочку, тут багато не потрібно, і в, в її беру на примірку. Я її зшиваю з, з метою, з передньою частиною, з верхньою частиною. Вони в мене не потребують, ну, в принципі, вони не потребують коригування, тільки якщо щось там ви побачите, примірка все одно потрібна. Але ось цю частину ви потім можете закласти ще, якщо це буде потребувати, щоб вона більш була прилеглою до спини. І вам вже буде потім простіше перенести і відредагувати, відредагувати її на папері, на тому, що у вас є, чи на тому, що у вас буде в новому. Я, це моя рекомендація, а ви можете собі дивитись, як вам буде зручніше. Одне можу зазначити, що такі речі, вони ніяк, ніякими а, а, коефіцієнтами не вираховуються. Вони вираховуються тільки за рахунок примірки. Це завжди так, завжди, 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 завжди. Все, спинку ми можемо підписати, що це спинка, і відкласти її в сторону. Ось так. Далі у нас іде пілочка. Пілочку розширяємо. Ось тут центр пілочки. Від центру пілочки я можу відступити півтора сантиметра на гудзики. Так, де в мене? Відкриваю пілочку собі, щоб знати. Півтора сантиметра на гудзик. Гудзик у нас іде ось тут. Якщо ми дивимося на прототип, то там десь біля нуль п'ять нуль сім не доходить до краю цього борта. Тут однобортний варіант, проте нам все одно треба мати якийсь запас для того, щоб зробити все гарно. А, так, від талії я ось тут зараз відредагую, в мене тут все чітко, дивіться, ось ця лінія бокового шва, я зараз технічно його ось так згладжую. Чому? Тому що коли я поєднаю, тут буде кут, він мені не потрібен. Мені потрібен ось такий гарний перехід від лінії бока від спинки на пілочку. Чому? Тому що в нас іде прилеглий варіант. Ось тут по талії. Тільки якщо ви хочете повністю його розкрити, розширити, ну тоді вам і спинку не треба ніяк задіювати. Хоча ви бачите, тут не дуже воно таки заталено, воно не буде заталено, тому що немає чому триматись ось тут на середині спинки. І ось це немає чому триматись, воно дає таку собі свободу на передню частину. Але при тому ми зараз трошечки тут попрацюємо і додамо трошки свободи на спині, на передній частині. Проте спинка, я вважаю, що вона не повинна ось так стирчати в різні сторони, а вона повинна собі спокійно огинати вашу спину. Так, ось тут лінія боку. Так, потім це відріжеться, ще підрегулюється. І далі працюємо з нашими виточками. Але давайте спочатку по горловині. Наша горловина по плечу ніяк нікуди не дівається, вона залишається на тому місці. Вона така собі цікава, вона не дуже кругла, але вона і не прямо трикутна. Хоча тут трикутничок такий є. Дивіться, від центру горловини вниз можна відступити до двох сантиметрів. До двох, півтора-два сантиметри, як вам там треба. І потім ось так ведіть лінію і ось так її сюди спускайте. Можливо, воно там на один-два міліметрики спуститься нижче, тільки з-за того, що ви робите красу, розумієте? Ви робите красу. Ось так. Ось так. І ви її доводите, продовжуєте цю лінію ось сюди, в край борта. Коли у вас борт на борт, під борт і на борт заходить, то у вас ось тут буде, ну, зараз ось вона лінія верхня, а тут вниз пішла. І у вас все закриється ось тут. Так само, як і на моделі. Зараз я наведу цю лінію борта і все. Нагадую, що ось тут два сантиметри. Можна пустити півтора. Я пускаю два сантиметри. Далі. Лінія прорізної кишені, кишені трошки нижче лінії талії. Ви можете зробити на лінії талії, залежно від того, яку ви хочете посадку вашої кишені. І знову ж таки, Посадка вашої кишені завжди е, показує, чи витягує вашу, ваш верхній, верхню частину, так, ваш торс, чи він вам його вкорочує. Це залежить від того, який у вас е, тип фігури, чи що вам треба зробити, чи залишити на талії, чи підняти, чи трошки спустити. Тому що інколи, якщо ми трошки спустимо, а не, наприклад, залишимо на талії, ми собі начебто себе зробимо нижчими. Це такий візуальний ефект. Якщо ми трошечки підвищимо, то начебто воно буде візуально, хоча воно до груди там не буде торкатись взагалі, але воно наче підпиратиме під груди. І знову ж таки, візуальний ефект не буде ваш, вашу, на вашу користь. Тож, будь ласка, відрегулюйте собі положення вашої кишені, прорізною чи накладною, як ви там собі її зробите. В даному випадку тут прорізна кишеня, її можна залишити на талії, поки я не буду її ніяк креслити, але мені треба закрити ось тут витачку нагрудну, я її вирізаю і підрізаю її сюди в талієву витачку. Що мені далі треба зробити? Я підрізаю по лінії талії, наприклад, я залишаю свою кишеню на лінії талії. Ось так, підрізаю її до краю цієї виточки талієвої. І вирізаю цю виточку, не доходячи один міліметрик сюди вверх. Вирізаю її повністю. Дуже вас прошу, інколи є такі больові точки наших, я тут підірвала трошки, наших замовниць, які хочуть щось таке відкрите, інколи і ми так бажаємо, щось таке відкрите, але щоб воно було по нам сиділо. Ми можемо то зробити, але не завжди. Це може бути залежати, залежати це, це інше. Якщо вам та, ця тема цікава, я можу зробити свій, вам показати свою точку зору на це з моєї практики, яка в мене була, і з моїх всіх виконань, які в мене інколи, слухаючи все ж таки своїх замовниць, вони були провальні. Тож, я е, вам дуже бажаю, якщо я, наприклад, тут роблю моделювання і висловлюю свою точку зору з приводу цього моделювання, я розумію, про що я говорю, тому що це в мене було в практиці. Якщо ви зі мною не згодні, у вас є конструктивна точка зору з вашої практики, яка дійсно працює, ви можете її написати, але не пишіть там будь-зна що, бозна що, щоб там без, без конструктиву. Я навіть не буду реагувати на то, не те, щоб відповідати. Тож, якщо ви захочете цю жилетку більш приталеною, от прям більш приталеною, тоді тут треба зовсім з іншої сторони до цього надходити і е, майте просто на увазі, що саме цей, це моделювання, воно не дасть вам прямо заталеності повної, тому що за рахунок спинки воно вам все одно додасть свободки. Але якщо ви хочете зробити ось саме таку свободу, яка йде зараз по передній частині, то дивіться, що я можу вам рекомендувати. Навіть нічого не підкладаючи, я можу вам рекомендувати ось сюди з бокової частинки додати трошки об'єму. Ось так. Наскільки трошки, то може бути один сантиметр, може бути там нуль, я не знаю, півтора сантиметри, ось так. Ну, я поки що ось додаю один сантиметр. Ми ось тут потім продовжимо. Цей один сантиметр ми потім порівняємо і все додамо. Але при тому, все ж таки, ось тут, де в мене більший шматочок, ось тут, по виточці. Зараз я підкладаю трошки паперчику. Ось так. Підклеюю його. Пам'ятаю і бачу, зараз вам, можливо, погано видно, але я пам'ятаю і бачу, де в мене а, цей а, край моєї виточки. І дивіться, від цієї точки, знову ж таки, на біля одного сантиметрику можна дати нуль сім — один сантиметр. Від цієї точки виточка, ось тут в мене край виточки моєї, який був, я сюди проводжу. І з цієї точки, от лінія талії, з цієї точки сюди так само нуль сім — один сантиметр додаю. І проводжу мою нову виточку. Я її не в саму цю точку, де в мене центр груди, а десь близько двох сантиметрів вниз відступаю і проводжу мою нову виточку. Тобто, таким чином я зменшую розтвір моєї виточки.
яка буде входити в кишеню. Таким чином я додам собі трошки об'єму по передній частині, але я не буду робити балахон. Що робити з цією нижньою виточкою? Це я зараз виріжу, щоб ви це бачили, поки я не вирізала. Ось тут одразу я поставлю собі точку, яка в мене з цієї лінії нової моєї виточки переходить сюди. Тому що нижня частина виточки, вона так само є. Я можу її одразу пустити. Зараз ось тут буду вже маркером користуватись, він тут не злізе. Сюди, в нижню частину. От там виточка виходить прямо вниз жилету. І так само ось цю частинку, яку я додала, додаю ось сюди. Ставлю і проводжу. Ось так. Так, так. Тепер я все це виріжу, і вам буде видно. Нижню виточку так само я вирізаю. І дивіться, якщо у вас, ось так, як в мене зараз, доходить до самого, ось тут, до самого кінця, я не дорізаю до самого кінця, щоб мені не загубити а, всі ці деталі. Я не дорізаю, я залишаю ось так, як воно є. Потім просто я продовжую це, як то сказати, автоматично на тканині. Я ж все одно креслю. І я це продовжую. А це все діло в мене залишається як є. Коли я, дивіться, ми, я ось тут в боковий, в бокову частину додала трошки об'єму до одного сантиметру. Закриваю виточку так, щоб її поєднати а, з цією передньою частиною. Закриваю ось тут виточку і відмічаю, ставлю позначку ось тут. І дивіться, тепер від цієї точки моєї нової, ось сюди, в край, я веду лінію. Чому я не додаю по боку? Тому що коли у вас поєднається спинка з пілочкою, у вас свобода і відсутність тканини по центру спинки додасть вам можливість зробити більш свободним ось цей передній шар вашого одягу. Це такий собі момент. Запам'ятайте, коли у вас немає спини, тканини по спині.
по центру спини, воно все одно вам об'єму додасть. Так що будьте обережні з цим. Якщо ви не впевнені, робіть макети. Якщо ви не впевнені, ну, перший раз, і ви там десь щось сумніваєтесь. Я вирізаю всі нові лінії моєї викрійки. Пройма в мене нікуди не дівається, вона така і залишається, як є. І що я можу сказати? Викрійка готова. Що з приводу кишені, яка у шві? Слухайте, це взагалі дуже простий варіант. Ви можете, звичайно, що накреслити ту, ось тут схематично цю рамку під кишеню. Можете виміряти, якої довжини у вас ось тут буде кишеня, і викроїти листочки для цієї кишені в рамку, і потім просто її, ну, звісно, що ось цю лінію, там, де у вас а, талія, наприклад, чи положення вашої кишені, ви її намічаєте, розмічаєте і потім туди встрочуєте кишеню в рамку. Це все просто. Так, викрійка у нас готова. Ось так. Все поєднується. Плечі можна порівняти, щоб вони в нас були чітко рівні. Тут у мене трошечки є огріхи, це тільки від того, що а, а, тут і маркер, і все-все-все. Ви можете це намітити, я зараз не буду, ну, виміряти і собі відредагувати. Я зараз не буду цим займатися, але я дуже раджу це робити. Всі лінії, точки, талії для поєднання, будь ласка, додавайте, вам буде так простіше потім користуватись. Я думаю, що це було для вас не так вже складно, тому що, в принципі, тут більше я розповідала, ніж його робити. Все інше, нагадую, якщо ви сумніваєтесь, робіть, будь ласка, макет. Жилет дуже цікавий, спинку можна залишати класичною, можна ось так вирізати, і я думаю, що вам ця тема була все ж таки при нагоді. Всім гарного дня і до нової зустрічі!